Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, можливо, тих ще, хто не бачив це розслідування, що за фрукт такий Андрій Анофрієв, як він пов'язаний з ЛНР, чому ми його вважаємо бойовиком, і як так сталося, що він фактично очолює підприємства, які розвиваються на території нашої країни і отримують можливості співпраці з держпідприємствами. Прошу.
Ну, власне, це не ми його вважаємо бойовиком. Бойовиком його вважає Служба безпеки України і Офіс Генпрокурора, які цю інформацію публічно оприлюднили у 2021 році на своїх сторінках. Єдине, що, звісно, вони ім'я затриманого тоді за тероризм, як вони самі написали, тоді вони не назвали. Це зробили ми двома роками пізніше. Ну і, власне, СБУ і Офіс Генпрокурора підтвердили і встановили той факт, що Андрій Анофрієв нібито протягом кількох місяців 2014 року воював на боці так званої ЛНР. Єдине, що ми встановили вже згодом в межах свого розслідування, що йшлося про період довший, ніж кілька місяців 2014 року, щонайменше йдеться про період до 2017 року. І забігаючи наперед, я навіть скажу, що зараз ця проблема також існує. І, ну, фактично так, ця людина вела подвійне життя в Україні, очолюючи заводи філії Укрзалізниці, зокрема, і державне підприємство «Укрспецвагон» у 2014 році, і тепер вже Дніпровський вагоноремонтний завод. Паралельно з цим їздячи спокійно на територію так званих ЛНР та ДНР.
Так, ну але з другого боку, от на вашу думку, пані Ярославо, а з якою метою людина, яку звинувачують в тому, що вона була бойовиком, щонайменше так, очолює вагоноремонтний завод? Тобто це в них була якась налагоджена система, і він був лише якоюсь ланкою її, зокрема, йдеться про глибинну кооперацію тих чи інших українських підприємств з підприємствами ворога.
Ну, потрібно сказати, що, по-перше, це не перше підприємство пов'язано з ремонтом конкретно вагонів, піввагонів і так далі, яке очолює, до якого має відношення Андрій Анофрієв. Це підприємство, яке він очолює зараз, він є чинним керівником Дніпровського вагоноремонтного заводу. Це не державне підприємство, це підприємство, яке довгий час належало і фактично належить зараз олігарху Леоніду Юрушеву, це український олігарх.
Фактично його пов'язують з так званою Єнакіївською групою. Це група бізнесменів, яка ну, з 2014 року почала вести доволі успішно бізнес, будучи вихідцями з Донецької, Луганської областей. Ну і, власне, тут потрібно сказати, що так само Леонід Юрушев має пряме відношення до підприємства «Укрспецвагон», яке у 2014 році очолив Андрій Анофрієв, і вже до Дніпровського вагоноремонтного заводу, який він очолює зараз, дотепер.
Угу. Так, Ярослава, мене знаєте, що хвилює всі ці історії? Все-таки співпраця підприємств, які очолював Анофрієв і очолює Анофрієв із держпідприємствами, контракти, які укладаються. А у наших держпідприємств вже ж, напевно, є щось типу системи безпеки. Вони ж мають розуміти, з ким саме вони підписують, хто очолює, яка репутація, ну і багато-багато різних речей. Чому ці штуки всі не спрацювали?
Це питання, на яке у мене немає відповіді, на жаль, немає відповіді, чому не було слідство проведено в ті терміни і таким чином, щоб воно дійшло до суду, чому не було вироку тоді, коли він мав бути, і тоді, коли це могло би допомогти врятувати ситуацію, і чому, власне, ті державні структури не хвилює той факт, з ким вони співпрацюють, тому що насправді, ну, йдеться знову ж таки про підприємство, очолюване людиною, обвинуваченою прямо зараз, досі, у цілком конкретних фактах. Тобто це мало би представляти для них інтерес, але, на жаль, відповіді на питання, чому інтересу немає, в мене так само немає.
Угу.
Ну, цікаво. А які, можливо, ще напрямки, ви знаєте, не озвучуйте підозрюваних чи фігурантів, поки їх, так би мовити, там не запхали в СІЗО, так? Але які ще напрямки надзвичайно цікавили ворога і його емісарів, зокрема і економічних?
Ну, дивіться, власне, тут йдеться про те, що ми маємо справу з тим, ну, от, власне, якщо подивитися розслідування саме, то там є момент, де ми приїхали на підприємство і нам пояснюють, чому ми не можемо поговорити з Андрієм Анофрієвим, чому ми не можемо з ним зустрітися.
Угу.
Пояснювали нам це таким чином, що ми перебуваємо на території стратегічного підприємства. Тобто пройти ми туди не можемо, поговорити з ним не можемо, ви ж самі розумієте, кажуть вони нам, це підприємство стратегічне, а зараз воєнний час, і з цієї причини ви не можете здійснювати свою журналістську роботу.
Тобто вони фактично самі говорять про те, що йдеться про підприємство, яке дійсно є у воєнний час стратегічним для України. І це підприємство очолює людина, яка може в межах своєї роботи, ну, тобто абсолютно будь-які речі здійснювати. І знову ж таки, це питання державної безпеки, тому що ми не знаємо, чим займався Андрій Анофрієв тут у Дніпрі. Ми не розуміємо, які в нього були можливості і наскільки він їх реалізував.
Угу.
Єдине, що от ми знаємо зараз точно, знову ж таки, забігаючи наперед, це те, що поки розслідування готувалося, а про підготовку цього розслідування знав і Андрій Анофрієв, і Служба безпеки, і Офіс Генпрокурора, тому що йдеться і про запити, і спроби поговорити, і, звісно, всі про все знали. Так ось, поки ми це розслідування готували, Андрій Анофрієв зібрав речі і виїхав на окуповані території.
На окуповані території, тобто.
А як він взяв, так і виїхав?
Ну, дивіться, я можу сказати лише те, що це не був офіційний виїзд через контрольно-пропускний пункт, але це був, скажімо так, неофіційний виїзд.
Угу.